сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно о дев'ятій годині ранку в Чернігові пролунали вибухи. Росіяни вдарили ракетами по цивільній інфраструктурі міста.
Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу.
Це відбулося о дев'ятій годині. Два вибуха підряд ми відчули. І навіть запах диму дійшов, тому що вікна повилітали.
Я на Доценко проживаю. Слышал сирену, потом через минуты три вибухи. Приличные. Слышно было хорошо, аж дом трошки вздрогнул.
Коли ми були вже тоді на навчанні. Нам тільки дізнались е, від студентів, які були в гуртожитку на той час. Коли вони вийшли з підвалів, ми вже дізналися, що у нас повилітали вікна і двері.
За словами начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, за попередньою інформацією, росіяни вдарили по місту крилатими ракетами «Іскандер». Наразі відомо, що внаслідок ракетного удару по Чернігову пошкоджено двадцять чотири будинки.
Наш комплекс Придеснянський, він дуже сильно постраждав. Майже кожна третя квартира. Чи вікно розбито, чи балконна рама. Ось. Я не чув, щоб хто-небудь загинув в нашому Придеснянському комплексі, але ті руйнування, вони дуже суттєві, дуже небезпечні.
За інформацією поліції Чернігівської області, пункти прийому заяв потерпілих діють у будівлі Чернігівського райуправління поліції та в розгорнутому наметі поліції, що встановлений у парку за будівлею університету Чернігівська політехніка. Також у Чернігові організовані пункти видачі їжі, розгорнуті місця для відселення постраждалих людей.
Станом на зараз у нас розгорнутий штаб з ліквідації, розгорнуті пункти незламності, здійснений поквартирний обхід по квартирам для того, щоб з'ясувати, яка необхідна допомога для мешканців. Взагалі всі екстрені служби міста діють злагоджено, міська рада, військова адміністрація, долучені до рятувальної операції підрозділи Д Ф Т Г, муніципальні варти, волонтерські організації.
Станом на сімнадцяту годину вечора сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, за інформацією від Державної служби з надзвичайних ситуацій, відомо, що внаслідок ракетного удару по Чернігову загинули сімнадцять людей, у тому числі дві людини померли в лікарні, шістдесят людей постраждали, зокрема троє дітей. Остаточна кількість жертв наразі встановлюється, пошуково-рятувальна операція триває.
Війна продовжується, вона триває. Про це жодного дня не можна забувати. Жодного дня.
вісімнадцятого квітня в Чернігові оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару Російської Федерації сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.